Вітаю вас на каналі Пора рук. Ну що, такі баклажанчики на четверте жовтня. Бачите, ось тут прихватило трішечки. От, а ті, що не поприхвачувані, так вони собі підростають, і я їх не знімаю. Бачите, потрошечку собі а, ростуть. Якби їх вирвала, ці рослинки, то б і того не було. В нас ще є баклажани, ще там відеречко стоїть, уже наїлися, тому вони зараз ці овочі не так ідуть, отак собі доростають. Там помідорки ще падалішні доростають. Сусідня грядочка так само. Манесенькі баклажанчики. Скільки доростуть, стільки й буде. Ну, такі вони. Бачите, йшли дощі у нас ці чотири дні, але отака б я не сказала, що і дуже багато вологи. Але це високі грядки. Я вже казала в минулому шоці, що з високих грядок волога виходить дуже швидко, тому такі вони баклажанчики на четверте жовтня. Ну і непогано. Ну, звісно, з усіх уже нічого не буде, скоріш за все, але ж хто його знає, ту осінь. Можливо, там і спека далі буде, і будемо знову всі в футболках ходити. Поки що сонечко блиснуло трішечки, все одно холодно, але можна хоч вийти щось поробити. А сік я поставила виноградний, випарюю зараз. Ну, поки воно там собі випарюється, можна щось поробити, трішечки повкладати рослинки, а, нічого не виношу. Оце як а, померзнуть ці баклажани, отак позрізаю і тут же вкладу.